Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Реабілітаційний центр для захисників та захисниць побудували в Мукачеві. Відтепер близько 70 військових зможуть отримати комплексну реабілітаційну допомогу за добу. Це перший спеціалізований реабілітаційний центр для захисників в області. Будівництво та ремонт тривали впродовж 9 місяців. Заклад оснащений необхідним обладнанням. Наразі центр ще доукомплектовують. Акцію до Дня музейного селфі провели у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту восьмий рік поспіль. Упродовж дня охочі могли публікувати свої фото, зроблені в музеї, у соціальних мережах. Як це було, дивіться далі у випуску. На Закарпатті оголосили штурмове попередження. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Там написали, що 17 січня у високогір'ї області зберігається помірна сніголавинна небезпека, другий рівень. А 18 січня через відлигу, мокрий сніг з дощем та хуртовини очікують значну сніголавинну небезпеку, третій рівень. Просимо жителів та гостей області утриматися від походів в гори. Поблизу села Веряця Берегівського району на березі річки Тиса знайшли тіло 28-річного чоловіка. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан. За її словами, тіло людини знайшли на березі річки Тиса 16 січня о 18:14. Загиблим виявився чоловік 1996 року народження. Ознак насильницької смерті на тілі не було. Його направили на розтин для визначення остаточної причини загибелі. Двох чоловіків та жінку, які намагалися подолати загороджувальний паркан, затримали сьогодні вночі прикордонники відділення Саловка Чопського загону на кордоні з Угорщиною. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що під час затримання один із чоловіків намагався втекти. Його розшукали у саду, який розташований поруч. Два чоловіки мали при собі паспорти громадян України. Жінка не мала документів. Правоохоронці встановили, що вона також є громадянкою України. Усі троє живуть у місті Чоп та разом вирішили потрапити до Угорщини поза пунктами пропуску. Затриманих доставили в прикордонний підрозділ. Їх притягнуть до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону України. Затриманим загрожує штраф або адмінарешт. Жителя села Сторожниця Ужгородського району, який потрапив у ДТП на краденому авто у стані алкогольного сп'яніння, затримали поліцейські. Про це повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що до правоохоронців зателефонував 46-річний житель села Сільце Берегівського району та повідомив, що на АЗС, де він працює, викрали його автомобіль «Опель». Тоді поліцейські встановили, що до незаконного заволодіння автомобілем причетний житель села Сторожниця Ужгородського району. Він викрав авто і поїхав у невідомому напрямку. Після цього у селі Залужжя він спричинив аварію. Його затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У крові чоловіка виявили 1,97 проміле алкоголю, що майже у 10 разів перевищує допустиму норму. Затриманому повідомили про підозру у викраденні авто. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
Зала в реабілітаційному центрі для військових в Мукачеві. Обладнання для підводного витягування хребта і великих суглобів кінцівок показує начальник відділення реабілітації Андрій Федосенко.
Працювати над таким обладнанням можуть спеціально підготовлені фахівці. У нас є три медичні працівники, які пройшли спеціальний тренінг, отримали сертифікати. Вони є операторами якраз по управлінню і використанню методологічно цієї методики витягування хребта. Це дуже різноманітний профіль, в основному неврологічний по витяжці хребта, але басейн також може і буде використовуватись для проведення занять аквааеробіки, кінезітерапії, гідрокінезітерапії саме в воді. І також цим займається спеціально підготовлений персонал.
Загалом, за словами Андрія Федосенка, таких залів у реабілітаційному центрі зробили три. Зокрема, ця для відновлення опорно-рухового апарату.
Тут є основне необхідне обладнання для того, щоб, наприклад, ампутанти відновлювали навички ходи з перепонами по похилій площині, з поворотами і так далі. Плюс є для неврологічних також унікальна така станція, це вертикалізатор, який дозволяє переміщувати пацієнта, і він відчуває якраз вертикалізація в медицині – це дуже важливий момент.
За словами Андрія Федосенка, ремонтно-будівельні роботи в реабілітаційному центрі для захисників та захисниць у Мукачеві тривало близько 9 місяців. Гроші на це виділили з Мукачівської міськради.
Початком широкомасштабної війни виникла нагальна необхідність в створенні реабілітаційного закладу в межах того закладу медичного, який є. І командування медичного закладу шукало можливість реалізувати цей проект, оскільки потреба наших бійців була дуже велика. На зустріч пішла мукачівська влада. Загальна сума фінансування ремонтно-будівельних робіт близько 30 мільйонів, і зараз ми очікуємо ще порядка 5 мільйонів. Тобто те обладнання, яке ми просимо, воно повністю відповідає потребам нашого медичного закладу, оскільки це якраз профіль медичної реабілітації, опорно-рухового апарату, і неврологічної реабілітації, і комбінованих післятравматичних уражень, і соматичної дисфункції.
У центрі будуть працювати лікар-реабілітолог, фізичний терапевт, психолог і середній медичний персонал різного профілю. Унікальність цього ще полягає в тому, що на теренах області нема в одному місці скупчено все це обладнання і всі ці можливості, які можна робити в одному місці, не виходячи з приміщення.
За словами заступника командира з морально-психологічного забезпечення Олексія Зеленського, отримати комплексну реабілітаційну допомогу зможуть близько 70 військових на добу.
У день музейного селфі в Закарпатський музей народної архітектури та побуту на екскурсію прийшли учні Ужгородського ліцею номер 3. Учень ліцею Артур каже, хоче зберегти фото на згадку про екскурсію.
Я роблю селфі в школі, вдома.
З батьками, щоб запам'ятати, що я ходив на екскурсію, щоб запам'ятати цю мить.
Дівчата теж активно роблять селфі біля пам'яток архітектури. Учениця ліцею Юлія любить фотографуватися на відпочинку.
Я роблю селфі удома, у школі з подружками. А роблю я селфі для того, щоб згадати мить. Наприклад, я була на морі, я там робила селфі, і тепер я передивляюсь ці селфі, щоб згадати, коли я була на морі, як там було класно. Я роблю селфі на природі, вдома інколи фоткаю моменти з подругами, щоб потім згадати моменти, коли то було. І потім, коли я виросту, подивитися, що там було, коли я була маленька, і згадати ті приємні моменти. Часто роблю у школі з подругами, щоб потім показати батькам і згадати, коли то було, як то було.
День музейного селфі у світі відзначають щороку у третю середу січня. Така акція створена для популяризації музеїв, розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи Ужгородського скансену Тетяна Сологуб-Коцан.
Вперше в Європі, взагалі у всьому світі, ось цей день музейних селфі було запроваджено в 2014 році. Мета цього дня музейних селфі у тому, щоб привернути увагу відвідувачів до музейних колекцій, до музейних експонатів, щоб зацікавити відвідувача і, так би мовити, в такий сучасний спосіб привернути увагу до культурних надбань, до музеїв.
Цю акцію проводять восьмий рік поспіль. Селфі всі охочі можуть публікувати у соцмережах із хештегами музею. Трьом переможцям, чиї фото наберуть найбільшу кількість вподобайок, працівники музею приготували подарунки. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.